Доброго дня! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Зимові явища». Дітки, пропоную переглянути відео.
Пропоную послухати вірш. Сидить пряля і пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Що ж це за праля така? Так, зима. А напряла вона так багато зимових явищ. Давайте пригадаємо, які бувають явища взимку. Біленькі пухнасті літають, як мухи, вкривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки, і несуть вони, сніжинки, за собою снігопад. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравала. Всі дороги стали білі, білі шапочки на гіллі. Снігопади, заметілі чи завірюхи – так називаються зимові явища. Та краще ці явища перечекати вдома, не виходити на вулиці. Ожеледь – це явище красиве, нагадує ковзанку. Настає воно після відлиги, під час замерзання мокрого снігу. Воно небезпечне, адже можна підслизнутись і травмуватись. А це яке явище? Нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, це іній. Красиве зимове явище, але воно може завдати шкоди природі. Про що йдеться? У вогні не горить, у воді не тоне. Все вірно, крига. Крига вкриває річки, водойми, озера, моря. Хоч і виглядає все дуже красиво, але не можна ходити по кризі, адже вона може тріснути чи відколотись і тоді статись непоправне лихо. Росте вниз головою, не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, бурулька. Бурульки дуже люблять діти. Їм завжди хочеться їх скуштувати, хоча цього робити не можна, адже вона і брудна, і холодна. А також дуже небезпечно знаходитись під дахами будинків, коли звисають бурульки. Вони теж можуть травмувати. Взимку морозець малює дуже гарні візерунки на віконцях, погляньте. Відлига – це потепління взимку, що призводить до танення снігу. В цей час може відбуватись підтоплення будинків, доріг, вулиць. Ми пригадали з вами ознаки зими, тож пропоную пограти у гру «Відгадай звуки зими».
Що звучало? Так, завірюха, заметіль. Впізнали, так скрипить сніг. Впізнали звук? Так, це звук криги. А це явище відлига. Зимові явища такі красиві, але, на жаль, несуть і небезпеку. Тому слід бути обережними та дбати про своє здоров'я. Вкрилась ковдрою сонна земля, на прогулянку вийшли морози, під ногами поскрипує сніг і лунає дитячий скрізь сміх. Тож веселіться і будьте здорові!